I know life needs effort, and I know my effort always asks for INGCO.
Розпаковка. Сьогодні у нас на відеоогляді буде акумуляторна голова шліфмашинка, болгарочка. Звісно, що є інструкція, є набір, набір дисків. Тобто вам вже все є в комплекті і нічого не треба докуповувати. І диски знаходяться в такій желізній коробочці, плюс сюди. Далі зарядний пристрій до батарей на одну батарею. Звісно, що у нас є дві батареї на чотири ампера, двадцять вольт. Одна та друга. Ручка прорезинена. Звісно, що наша болгарочка. Зараз будемо її включати, тестити. Так, ну тут наша упаковка. Далі кожух, котрий також має нас захищати, техніка безпеки присутній. Далі рухаємося. Сумочка переносна, де буде зберігатися у нас болгарка і е, зручно її переносити. Плюс і в сторону. Ну і е, сам ключик. Тепер давайте подивимося більш детальніше. Ну, тут все зрозуміло, самі диски на сто двадцять п'ять міліметрів, десять штук. Ну, нічого незвичного, але класно, що є коробочка, бо, як правило, десь ці диски валяються, губляться, а так собі в коробочці чудово. Сама сумка, ми потім в неї запакуємо це все діло, поки що поставимо сумочку в стороночку. Так, ну що, поїхали. Давайте зараз будемо збирати наш інструмент. Так, прикріпили ми сам захисний кожух. Давайте поставимо зараз так само і сам диск. У нас тут є, звісно, як у всіх, кнопочка, котра блокує. Да, такий добротний. Затягнули. Далі поїхали. Ручка. Можна ставити з правої або з лівої сторони на лівшу або на правшу. Так? Поставимо на цю сторону, бо у нас тут є кожух. Так. Ну і сама, сама батарея. Сама батарея. Все, готово. Готово.
I know life needs effort, and I know my effort always asks for INGCO. They help me grow and to be better every day. That's what I always use INGCO. That's what I want.
Life was better. I was better. You inspire me to go for everything I dream.
INGCO, make the world your
That's what I want.
Тобто у нас є тут дві швидкості. Перша швидкість, вона має така потужніша на вісім п'ятсот, і друга швидкість на три тисячі оборотів. Тобто може бути як шліфмашина, так само, як і болгарка. Сам мотор йде на мідній обмотці, безщітковий. Сам корпус у нас йде прорезинений повністю. Сама кнопочка також така цікава. Я зніму, щоб не включати зараз його. Сама кнопочка, котра, бо є багато, є багато моделей, де кнопочка досить важко включається. Тут воно досить просто. Нажимається спочатку внизу, піднімається язичок вверху, раз і зажали вниз. Так само легко опускається назад. Тобто немає такого, що ми пробуємо і не виходить. Тут все продумано, фіксується, досить легко працює. Тепер по тих швидкостях, котрі у нас переключалися були. Внизу у нас є, е, покажу, коли включається болгарочка. Це переключилося воно. Сумочка брендована, навіть на бігунці INGCO. INGCO. Так, ну що, поїхали. Раз. Так, ставимо наші батареї. Батарея одна, батарея друга, ключ, наші диски, наша ручка, ну і зарядний пристрій. Все помістилося. Ну, тепер все закриваємо. Чудово. Професійна річ, котра зберігається в якісній сумочці, болгарочка INGCO, три роки гарантії.
I know life needs effort, and I know my effort always asks for INGCO.
Деталі по вартості переглядайте на сайті або заходьте до нас в магазин. Місто Герца, місто Вижниця.